Якщо ви нещодавно прийшли в мережевий бізнес, то не намагайтеся рекрутувати мережевиків, тому що у вас самих іще мало досвіду. Дуже часто, коли люди починають займатися мережевим бізнесом, вони думають так: навіщо мені працювати зі звичайними людьми, пояснювати бізнес-план, розказувати про продукт, працювати з тонною заперечень. Ні, я цього не хочу. Я відразу піду до мережевиків. А мережевики пропонують вам свою компанію. Багатьом новачкам запускають свої таргани в голову, і вони тоді починають думати, а чи в ту компанію я потрапив. Тому не рекомендую відразу йти до мережевиків, поки ви їм не зможете запропонувати іншу модель бізнесу. Тому що в більшості компаній люди продовжують працювати за старим методом. Розсилки, спам, робота зі списком, набридання. І вони постійно в позиції того, хто просить. Нічого не знають про такий спосіб, як вхідний трафік. Якщо ви навчитеся створювати вхідний потік, то люди будуть приходити на вас, тому що ви вже вмієте це робити. Тому, кому з вас цікаво, як створювати вхідний потік, щоб були і клієнти, і партнери, ви можете в коментарях написати слово «система». Краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення, я поділюся інформацією.